День Незалежності України легкоатлети Прикарпаття відзначають надмарафонським пробігом. Протягом 6 днів їх спортивний талант з повагою оцінюють колеги та тренери, привітно зустрічаючи у містах та селах Івано-Франківщини. Дистанцію 540 кілометрів спортсмени біжать з державним та олімпійським прапорами, пропагуючи цим спортивну націю. Легкоатлети стартували вранці 19 серпня з Вічевого майдану Івано-Франківська. Серед 25 юнаків та дівчат – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Івано-Франківська та районних центрів, студенти коледжу фізичного виховання. Важливо, що вони з дитячого віку призери обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань, кандидати в майстри спорту. Такий пробіг – новий практичний досвід. Про фізичну готовність до спортивного заходу та особисту зацікавленість розповіли самі учасники.
Це підготовчий етап до тренувань, до змагань. Тут буде компанія дуже класна, бо тут багато відомих спортсменів, які біжуть, буде компанія, буде цікаво. В кожному місці нас будуть зустрічати, буде цікаво бігти, бо це ж не так, як завжди ми біжимо на тренуваннях на стадіоні. Тут будуть бігти, ми будемо по дорозі. Ну, будуть важкі етапи гірські.
Тренувалась, кроси бігала. Ну, мені цікаво, він мені подобається. Я це чекала цілий рік.
Всі спортсмени пройшли медичний огляд в обласному центрі здоров'я, тому вони за фізичним станом готові. Окрім того, ми вибирали тих атлетів, які систематично тренуються. Зараз на даному етапі це є тренувальний місяць, серпень для легкоатлетів, тому всі вони знаходяться в нормальній фізичній формі, і ми впевнені, що буквально всі 25 атлетів будуть виглядати достойно під час пробігу.
Команду надмарафонців провели очільник відділення Національного олімпійського комітету в області Мирослав Карабін, учасниці Олімпійських ігор Ірина Шепетюк та Неля Непорадна.
6 днів подолають 540 кілометрів Городенки.
Постійний керівник надмарафонського пробігу Віталій Матешко оголосив старт, і спортсмени у супроводі медичної та автодорожньої служб вирушили з обласного центру.
І так кожного дня ми долаємо.
Перший пункт призначення – місто Тисмениця. В цей час тут відбуваються урочистості до християнського свята Переображення Господнього, і легкоатлетів зустрічає багатолюдна центральна площа. Подальший напрямок – до міста Тлумач. На кордоні районів до 25 легкоатлетів долучаються місцеві вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Привели ми вихованців спортивної школи. Тут є футболісти, є тенісисти. Прагнули, щоб працювати над собою, щоб досягти таких результатів, яких результатів досягли ці спортсмени.
Ми сьогодні провели спортсменів різних видів спорту, які займаються в наших школах, зокрема борців, Футболістів, волейболістів. Залучаємо з метою, як казали давні філософи, що хочеш бути сильним – бігай, хочеш бути красивим – бігай, хочеш бути здоровим – бігай. Так само ми хочемо, щоб наші діти були сильні, здорові, які в нас займаються. І це дуже велика пропаганда, дуже велике заохочення до занять спортом, отакий пробіг. Це дуже добре, що це проводиться, вони мають з кого брати приклад.
Керівник надмарафонського пробігу Віталій Матешко дякував очільникам влади районів за увагу та гостинність, представляючи спортивну команду.
Щиро вам дякуємо за гостинність, за гарні слова. Хочу сказати, що серед учасників пробігу цього року у нас є молоді талановиті спортсмени, які вже в цьому році виступали на юнацькому чемпіонаті світу, який в липні місяці відбувався в Донецьку. Це Ганна Суслик та Іванна Данилюк. Прошу підняти руки, щоб ви їх бачили. Крім того, серед учасників пробігу є 50% учасників, які брали участь в минулих пробігах, тому наші атлети достатньо досвідчені, хоча разом з тим і достатньо молоді.
Представники влади районів говорили про необхідність такого заходу, наголошували, що саме тиждень перед святкуванням річниці незалежності України проходить з духовним піднесенням українців, а надмарафонці неабияк його підкреслюють.
Направду, сьогодні дуже величний день, 19 серпня – це Преображення Господнє, і в цей день розпочинається духовне підняття духу української нації в плані підготовки до відзначення Дня Незалежності. От сьогоднішній день на Тлумаччині є знаковим, тому що до нас завітали учасники надмарафонського пробігу, і дуже важливо, що хороша погода, хороший настрій і хороша зустріч супроводжуватиме їх увесь надмарафонський пробіг. Я в цьому впевнена. Вважаю, що такий захід є дуже важливим, тому що він стимулює молодь до ведення здорового способу життя, показує ті переваги здорового способу життя, які необхідні нашій молоді у часи становлення української держави. І скажу, що Тлумаччина рада щороку зустрічати учасників надмарафонського пробігу, тому що це показує той величний дух української нації, який потребує зростання.
Протягом першого дня учасники легкоатлетичного надмарафонського пробігу подолали 75 кілометрів, фінішуючи у місті Городенка. Погода була спекотною, однак це не завадило учасникам легко пробігти дистанцію. Не втомились і дебютанти.
Спочатку ми як з дівчатами бігли, було нормально. Коли жара, дуже тяжко бігти, але в загальному мені сподобалося.
До пробігу Мар'яна, як і її однолітки, готувалась 3 місяці, по 2 тренування в день, тому була готова до фізичних навантажень. Про перший день та оновлений склад розповідає керівник команди.
Тепер у нас більше в команді молодих атлетів, я би сказав, навіть юних, вікова категорія від 12 до 20. У нас значно молодий колектив в цьому разі, але тим не менше ми досить успішно подолали з невеличким запізненням перший день. До Городенки подолали 75 кілометрів, якщо рахувати кілометраж від Вічового майдану до центральної частини Городенки. Хочу сказати, що все відбулося нормально. Трошки було важко, спекотно в другій половині дня першого дня, пішло дуже багато літрів води, ми їх фіксуємо і за 6 днів скажемо, скільки ж води ми випили за всі ці дні. Але хочу сказати, що все відбулося нормально.
Про те, що надмарафонці фізично підготовлені, свідчив той факт, що з прибуттям до місця ночівлі у таборі відпочинку спортсмени зголосились цілий вечір грати в футбол. Другого дня перед легкоатлетами стояло завдання пробігти 104 кілометри через Снятин, Заболотів, Коломию, Косів. До надмарафонців долучались місцеві спортсмени, вітали представники влади.
Я дуже радий, що такий надмарафонський пробіг проводиться в області. Це говорить про те, що в нас всі, і спортсмени, і працівники культури, освіти, медицини, хто би не був, всі патріоти держави України. І вони збираються якраз перед 24-м, перед Днем Незалежності. Це для нас всіх приємно. Вони піднімають дух українства, піднімають дух нашої нації, піднімають дух наших людей, що спорт – це є той засіб, який допомагає розбудовувати нашу державу незалежну Україну. А ви подивіться, які ці молоді люди. Ну, хочеться дивитися на них як на красивих людей, а з другої сторони, як сильних людей, хоч вони молоді, але вони вже знають, що таке тримати прапор України і захищати кольори держави.
Серед учасників пробігу у районах пізнавали тих, хто підтримує захід з року в рік. Серед таких Ганна Суслик, яка може порівняти свої враження, враховуючи три попередні роки.
2 роки назад, коли я брала участь, мені було важче, тому що я була молодша, перший раз, ну, не знала там багато чого. А цього разу я вже, ну, привикла, вже знаю, де ми будемо бігти, скільки бігти, приблизно скільки кілометраж, яка траса важка. І це вже згодом привикається і легше стає.
Досвідчені учасники допомагають молодшим, підказуючи, де є складнощі на трасі.
Говорю, розказую, як буде, де, наприклад, там, скільки ми будемо бігти, як будемо бігти, чи там горки, наприклад, буде важко, наприклад, темп менший, ну, щоб рівномірно бігли, щоб не швидко не починали, тому що якщо під горку бігти, це зовсім дуже важко потім ще добігати.
Є дівчатка і хлопчики, з якими ми вбігаємо, вибігаємо, допомагаємо одне одному. З усіма, не один я, всі допомагають одне одному.
Допомога новачкам чи не найбільше була потрібна третього дня, коли спортсмени бігли 121 кілометр Косівським, Верховинським та Надвірнянським районом, долаючи численні підйоми у дощову погоду. З вечора спортсмени фінішували під зливою, і такий факт викликав у мешканців району ще більшої поваги до бігунів та до самого заходу.
Я вважаю, що такий пробіг, він вже є традиційний і завжди при відзначенні незалежності України. Він започаткований, як кажуть, областю. Він несе Ту ізюминку здорового способу життя, бо ці молоді люди, які біжуть, вони проявляють мужність, навіть бачачи вчора, як ми зустрічали їх, який був дощ і громовиці, але вони <clears throat> не зійшли з дистанції, не сіли в автобус, не приїхали, а бігли вперто, по-спортивному до своєї мети, до того місця призначення, де ми їх зустріли. І це є досить нормально, тому що це є здорові люди. І якщо у нас така буде здорова нація і здорові люди, то ми будемо мати майбутнє.
Це пробіг підкреслює нашу незалежність, нашу державність. Він необхідний ще тому, щоб широкі маси населення залучалися до занять фізичною культурою і спортом, а тим більше таким чудовим таким видом спорту, як легка атлетика, королева. Цей пробіг ще й потрібний для того, щоб люди бачили, до чого, як можна підняти рівень майстерності, загартованості, дисциплінованості, вихованості. Все ж таки бігати – це ж так не просто бігати, це великі навантаження, великі нагрузки. І це людину заставляє в майбутньому, коли вона навіть закінчує заняття фізичним вихованням, спортом, якось сконцентруватись, якось знайти себе в житті.
Гордістю Надвірнянського району серед учасників пробігу вважають Тараса Тимківа. Він незмінний рекордсмен надмарафонських дистанцій.
На жаль, він тренувався в мене небагато, тренувався всього рік. Але що мене здивувало в дитині, от собі уявіть, що дитина сама з Молодкова. І одного разу він приходить до мене на заняття. Сніг, дощ, а в мене каптьора, такі умов фактично немає для занять. І каже: Анатолій Олексійович, можна я нагрузки буду менше робити, навантаження? Я кажу, та будь ласка, роздінься, зігрійся. Дитина, потренувавшись буквально місяць-два, з Молодкова до мене прибіжала. Прибіжала на тренування з Молодкова. Це вже було видно, що дитина ціленаправлена, дитина дуже хоче, він і зараз дуже ціленаправлений. Я вам скажу, якщо багатьом нашим видатним атлетам, легкоатлетам, його характер, я вам чесно кажу, там би було би половину олімпійських медалей наші.
За рахунок пробігу кожен спортсмен перевірив свою фізичну готовність до нового сезону змагань. У містах та селищах легкоатлетів зустрічали їх тренери, оскільки команда зібрана з кожного районного центру. Традиційно приємно вразила спортивна Косівщина та Долинський район, долучаючи своїх спортсменів до бігу з надмарафонцями.
Ми ще маємо і зовнішні. То що це може бути?
Учасники пробігу заохочували дітей до занять спортом.
Може бути одно.
Під час обіднього та вечірнього перепочинку легкоатлети мали можливість активно відпочивати, вивчати пам'ятки архітектури та культури міст. За період 6 днів спортсмени подолали 540 кілометрів, не зупиняючись перед складнощами та вітаючи мешканців області з головним святом своєї держави. Фінішували 24 серпня у центрі Івано-Франківська під час урочистостей з нагоди відзначення річниці незалежності України.